Друзі риболови, всім привіт! Ви знаєте, що флет фідер, він дуже багатогранний. І якщо трішки поміркувати, то на флет можна ловити різноманітну рибу. Все залежить від вашого бажання, від вашої фантазії та від ваших навичок. Це риболовна онлайн-школа на каналі Флагман Риболовля і Туризм. З вами Микола Солодовник і це рубрика Флет Фідер. Сьогодні нестандартний урок нашої рибальської школи, так як ця риба взагалі нестандартна для флетфідера. І мова сьогодні буде йти про товстолоба. Так, ви правильно мене почули, що товстолоба можна ловити на флетфідер. І я вам дам декілька порад, якщо ви дуже хочете спробувати його зловити. Тож, починаємо. Для того, щоб успішно ловити товстолоба на флетфідер, нам необхідно багато прикормки сипучої. Так, вірно, трішки треба буде помісити і руками, і трішки погодувати цю рибу. Адже вона дуже полюбляє все, що мутить, пилить, каламутно, і саме на оцей шлейф муті він іде. Тож, найкраща прикормка – активний гейзер. Прикормка для товстолоба повинна бути світла та дуже активна, щоб вона мутила і пилила. Одним із дуже крутим інгредієнтом для лову товстолоба являється копра меласа. Вона дуже ароматична, вона рихлить корма і просто голову кружить товстолобу. Додавайте її теж у вашу принаду у період замішування загальної суміші. Додаємо. Отже, ретельно перемішуємо всі інгредієнти і починаємо зволожувати нашу принаду. Додаємо води, але не багато. Нам необхідно досягти ефекту, щоб ми могли зліпити кульки е, таким чином, щоб вони гарно ліпилися, але не були е, такого дуже липкого стану, тобто більш рихленькими. Отже, гар- гарно вимішуємо всі інгредієнти, насичуємо їх водою, щоб вони всі розкрилися та розбухли. Це займає часу близько десяти хвилин. В рамках цього сюжету я замішав всього два кілограми принади, а ви, якщо хочете спіймати справжнього великого балика, то необхідно все ж таки трішки більше, це шість або вісім кілограм. Наступним кроком, коли ви зробили перше зволоження, гарно суміш ваша розкрилась, вам необхідно відібрати ту кількість, яку ви будете використовувати у флет-годівничці.
Відбираємо, а з іншою сумішу зробити треба наступну маніпуляцію. Ми робимо два види шарів. Одні шари ми дуже щільно стискаємо, інші шари стискаємо менш щільно. Для чого це робиться? Для того, щоб у них час розчинення був інший. Що нам необхідно створити? Нам необхідно зробити дуже маленьку точку з великою концентрацією таких шарів, кульок з прикормкою і з е, тим, що вони по-різному розчинялись і утворювали велику-велику хмаринку муті. Саме в це місце підійде товстолоб. Чому кулька? Чому щільно? Так як товстолоб пелагічна риба, і він е, весь корм просочує через свої жаберні кришки, да, він оце все е, муть втягує, це їсть. Е, необхідно його приманити, але потім зробити таким чином, щоб він опустився в дно і вже в дна біля кульки почав це все всмоктувати, де і буде наша лежати оснастка. Тож, порада сама головна. Товстолоба треба годувати дуже точно. Ставте або маркувальний поплавець, або возіть корабликом, або закидуйте з руки, але максимально-максимально точно, там, де буде лежати ваша оснастка. Отже, ми з вами зробили перший етап по ловлі товстолоба. Це закормили нашу точку, створили там каламуть і чекаємо, поки товстолоб підійде. Згодом ми повинні будемо підтримувати цю точку, але вже не таким активним годуванням, а необхідно зменшити, а наші кульки зробити більш щільніші. Для чого? Для того, щоб товстолоб з товщі води опустився донизу і вже пилісосив донні шари нашої прикормки. І таким чином він буде підходити до нашого флета, де і буде наш гачок. І саме зараз я хочу зв'язати монтаж для товстолоба на флет фідер. Отже, друзі, ви бачили хоч раз баликову рибу товстолоба? У неї отака ротова порожнина. Отака. Я не перебільшую. А, і це приблизно товстолоб кілограмом, мабуть, на чотири. А якщо такий сім-вісім, то там все зростає і зростає. Ну, як у рибаків. Чим шире е, руки, тим більша риба. Отже, для такої ротової порожнини, для такої риби необхідно великий гачок. Тому я обираю карпові гачки четвертого або другого номеру. В моєму випадку четвертий номер, класичний White Gape, який має дуже широку е, піддівну частину, Міцну лобову частину та гарна піддівна, піддівне таке жало з, з довгим, довгим жалом. Це необхідно для того, щоб наш гачок в костяну щелепу товстолоба гарно всікся та тримав. Бо стартують ці дельфіни, аби ви бачили як. Просто як дасть, тільки встигай відкручувати фрикціон. Тому гачок побільше та поширше. В моєму випадку Wide Gape Classic з мікробородкою, щоб гарно пробивало в кость. Бо якщо велика борідка, то може е, поганенько встряти в кістку. Мікробородка все ж гарно проникає. Отже, поводковий матеріал а, краще двадцять п'ять лібрів. У мене зараз десять лібрів, але е, треба поміцніше. І необхідно м'якенький. Жилки не треба використовувати, нам необхідна рухливість поводка, тобто це повинен бути такий зі шнура. Отже, в'яжемо, як звичайний гачок, продіваємо в наше вушко, робимо петельку і навкруги повідця мінімум шість раз, а краще разів десять. Отак обмотуємо. Знаєте, все як, все як дідусь сказав. О! Далі. Є, лишнє обрізаємо, воно нам не потрібно. Значить, яка довжина повідця? Мінімальна п'ятнадцять сантиметрів, максимальна, в залежності від розміру товстолоба на водоймі, це вам краще знати, де ви рибалите, то можна підіймати десь до двадцяти п'яти сантиметрів, в залежності, якого розміру цей е, агрегат, <laughs> да, ця машина товстолоба. Ось беремо п'ятнадцять сантиметрів, мірна лінійка, відміряли і в'яжемо. Так, все, повідець наш готовий. Як ви бачите, нічого складного в даному монтажі немає. І тепер що ж насаджувати на гачок? Дуже просто. Всіми вами любимий пуфік. Це один з найкращих насадочних матеріалів для товстолоба. Він трішки гірше тримається, на відміну від, наприклад, попапів, але дуже швидко одягається. Значить, беремо наш пуфік і, звичайно, посерединці проколюємо його і одягаємо на гачок. Властивості пуфі такі, Що в пачці він тверденький, а під час того, як він набере водички, він стає м'якеньким, але за допомогою його структури зовнішньої, він все ж таки гарно тримається на гачку, доки його не почнеш трішки там здирати. А, дивіться, друзі, якщо ви знаєте, що на водоймі дуже багато дрібної сорної риби, там плітки, карасі, червонопірки і так далі, то вони дуже часто залітають на ваш кормовий стіл, де вже там накормлено. І якщо буде висіти пуфік, то вони будуть його атакувати. І от саме у таких випадках необхідно змінити насадку на попапи. І от саме зараз я зв'яжу монтаж з попапом і розкажу деякі тонкощі, на що треба звернути увагу під час того, як будете в'язати дану оснастку. Отже, в'яжемо. Які є тонкощі і на що треба звернути увагу? Це на довжину волосу під час лову товстолоба. Необхідно його зробити мінімальним, коротеньким, і його кріпити необхідно в противоположній стороні лобовій частині. Так, так називаємо тильна сторона гачка. Ми це вже з вами розбирали в попередніх е, наших уроках, коли розбирали гачки. І оце тильна сторона, от саме тут необхідно кріпити попап максимально щільно. У мене це вдається за допомогою резиночки кембрика, який я фіксую на цівки мого гачка і отаким чином кріплю. У деяких випадках, якщо гачок ще максимально ширше, то даний попап можна переміщувати на верхню частину, під, піддівну частину. Тобто робити його ось так от посередині гачка. Ось таким чином. Ось так. Це за умови, якщо дуже широка частина. І обов'язково перед тим, як зав'язати уже вузол, да, гачок, перевіряйте його на руці. Так кладіть і починайте тягнути. Гачок повинен все ж таки розвертатися від вашої насадки. А чому так близько ми в'яжемо? Щоб була максимальна синергія гачка із насадки. Коли товстолоб буде робити всмоктування, то гачок повинен залітати йому в ротову порожнину. Отже, перший набив вашої годівниці на товстолоба ми робимо без насадки. І максимально щільно, щоб якомога довше він лежав на дні.
Додатково його можна ще спресувати рукою після того, як витягуєте флет. Отак от. Ще рукою міцно-міцно дотискаємо. Це основа, яка буде довше лежати. Наступною кладемо наш повідець, принади і вже не так сильно стискаємо, щоб під час того, як він упав, активно почала працювати принада. Ось такий гарний комочок. І якраз наші шарики прикормочні, наступні, ми повинні робити теж невеличкі, як наш флет, але дуже щільно стискати і кидати в точку лову. Все, тепер це поміщаємо під воду і подивимося, як воно буде працювати. І так, наша прикормка починає розчинятися, починає вспливати потихеньку, відділятися. І якщо на фоні вашої принади з'явиться щось більш активне на дні, то це буде привертати увагу саме толстолоба. Надо робити перезакиди дуже часті. Ось дивіться, якраз сплила наша насадка. десять-п'ятнадцять хвилин робіть часті перезакиди. І от якраз все бурлить, пилить. В цей час підходить товстолоб і починає це все пилісосити. І тим самим дана насадка залетить йому в рота. І ваш балик буде у вас в підсаці. Отже, друзі, отакі рекомендації по ловлі товстолоба на флет, вони дієві, я особисто це ловив. І в далекому минулому у нас на каналі є фільм «Ловля товстолоба на флет», там з великою кількістю переглядів, але тоді це було ще на російській мові. То зараз так от згадав і дав вам нові рекомендації щодо ловлі. Дуже цікава ловля, динамічна, і коли клює ця потужна риба, то справжній адреналін. Забув нагадати, використовуйте обов'язково м'які вудилища. Якщо ловите поблизу, ось на, знаєте, на короткій дистанції. Ну, а так, тест вудилища повинен бути міцний, бо бувають флети можна змінювати на великі гарбузи або методні годівниці, де буде багато корма, то вам треба трішки міцності, щоб оснастка полетіла. Отже, використовуйте ці поради, зробіть різноманітні виїзди своїх флетфідерних рибалок, і якщо десь є поблизу дана водойма з товстолобом, обов'язково відвідайте, адже ця риба як потужний суперник, так і вона дуже смачна. Це була риболовна онлайн-школа. З вами Микола Солодовник на каналі Флагман Риболовля і Туризм. Більше цікавої інформації у нас на телеграм-каналі. Підпишіться, поставте вашу вподобайку, якщо було цікаво, корисно. І до нових зустрічей. Пока-пока!